Вітаю вас на каналі Doc Cardio. Як підготуватись до консультації кардіолога? Перше, це, звичайно, загальноклінічні аналізи крові, сечі, біохімічні аналізи і обов'язково ліпідограми. Саме ліпідограма із всіма показниками ліпідного обміну. Це рівень цукру, звичайно. Це електрокардіографія свіжа і попередні плівки, якщо вони у вас є. Третє, це обов'язково поміряйте свій артеріальний тиск і зафіксуйте його протягом двох тижнів. Нагадую, що правильно вимірювати тиск ранок і вечір обов'язково після хоча б півгодинного відпочинку. Ну і обов'язково приходьте із попередніми записами, консультаціями, кардіограмами, дослідженнями, які були у вас зроблені до цього. Обов'язково звертайтесь, якщо у вас є проблеми із серцем, судинами, якщо є підвищений артеріальний тиск або будь-які болі за грудиною, задишка. І якщо не лікування, яке вам було призначено, воно недостатньо ефективно. Будьте здорові!